Приховані двері зовнішнього відкривання, фарбовані, фарба RAL, класифікатор з чорним окантуванням, чорна фурнітура, магнітний замочок AGB. Внутрішня сторона двері також фарбована в інший колір. Коробка алюмінієва чорна. Зворотня планочка. До коробки зроблений відкос з плитки. Отак вона виглядає зсередини. Кому цікаво, так вона виглядає зсередини. Плитка підходить до коробки. Також стоїть поворотник, який закриває двері, все. Ручка блокується. Кого зацікавило, звертайтесь, двері звідусіль. Будемо раді вам допомогти.